В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Ситуація на Дніпропетровщині. Незаконна забудова зеленої зони на житловому масиві Сонячний. Влада Дніпра продовжує зухвалі дії проти прихожан і самого храму віри, надії, любові та матері їх Софії Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Буде багато актуальної інформації, тож ми починаємо. Ввечері ворог атакував Нікопольський район з безпілотних літальних апаратів. Скинув боєприпаси на Марганецьку громаду. Постраждалих немає, наслідки удару уточнюються. Ніч минула тихо, в громадах регіону не зафіксовано жодної ворожої атаки, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Після підриву окупантами Каховської ГЕС складна ситуація з водою склалася у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні найбільше постраждав Нікопольський та Криворізький райони. Про ситуацію з водопостачанням більш детально поінформував начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Щодо ситуації з питною водою на території Криворізького району. Зараз тривають роботи щодо відновлення води для нашого району. Роботи тривають згідно графіку, за планом. Все необхідне для цих робіт є. Тож, шановні, головне зараз не панікувати, а працювати в своєму звичному руслі. Звісно, якщо ви помічаєте які-то певні роботи на каналах там і ще якісь, і у вас виникає сумнів щодо їхньої правильності, зверніться відразу до місцевої влади. Не потрібно це обговорювати в соціальних мережах, викладати відео, фото. Ви цим самим все показуєте і наражаєте на небезпеку. Не потрібно. Запитайте у голови, чи вірно, чи невірно. Ви отримаєте відповідь. Зараз без води у нас залишилась Грушівська і Вакулівська громада повністю. Частково без питної води Апостолівська, Зеленодольська, Софіївська і Гліюватська громада. Але там здійснюється підвіз і роздача бутильованої води. І зараз ми сьогодні будемо передавати і ще і водовози, і ємкості для води. Ми працюємо щоденно. Тож, шановні, ви не залишитесь на самоті з цією проблемою. Треба ще трішечки почекати, і все буде Україна.
Надзвичайники щоденно підвозять питну та технічну воду до зневоднених населених пунктів. Для забезпечення соціально-побутових потреб якомога більшої кількості мешканців пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Подорожчання води в Україні не буде. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення від 29 червня щодо коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Згідно з цим рішенням, тарифи на послуги водоканалів з 1 липня 2023 року мали зрости в середньому на 32%. Наразі регулятор розпочинає консультації з Кабінетом міністрів України та всіма зацікавленими сторонами задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з державного бюджету або інші компенсаторні механізми для покриття витрат водоканалів. На Дніпропетровщині продовжують облаштовувати укриття. Одне з них звели в учбовому закладі селища міського типу Гвардійське. Всередині є душові кімнати, їдальня, медпункт з необхідними ліками. Облаштовані місця для сидіння, повідомили у Дніпропетровській обласній раді. Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1. У минулих випусках ми розповідали про те, що влада Дніпра продовжує зухвалі дії проти прихожан та самого храму віри, надії, любові та матері їх Софії Дніпровської єпархії Православної церкви України. 27 червня виконком міськради прийняв рішення про знесення огорожі храму. Перша спроба знести паркан навколо була 28 червня в День Конституції. Тоді прихожанам церкви разом з духовенством вдалося відстояти свої права. Однак це не зупинило чиновників Дніпровської міськради. Деталі знає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
О 5 ранку кран КП «Благоустрій» вже підігнали до храмової огорожі. Комунальники оточили місце події своїми автівками, аби перешкодити парафіянам не допустити знесення церковного паркану.
Позвонили мені, що йде незаконний демонтаж паркану на вулиці Марії Лисиченка, 2Д. Я на своєму авто приїхав. Але тут працівники благоустрою перешкоджали продвигу моїй машині. Я остановився.
Але вони почали спускати колеса. І також один з їхньої банди, тільки так це можна назвати, ударив по капоту машини кулаком, де образувалась вмятина. Заяву до поліції я вже написав, буде далі розбиратися поліція. Вони приїхали зранку, коли ще люди сплять. З 5:30 ранку почався демонтаж паркану. Дорогу перекрили своїми авто, тобто, щоб люди, і такі як я, хто відстоює храм, його територію, не могли безперешкодно проїхати.
Зрозуміло, що більшість людей у цю годину спали. Особливо шум крану, напевно, сподобався мешканцям найближчих будинків, які ще не прокинулись. Демонтаж паркану відбувся доволі швидко. Близько 7-ї вже все розібрали.
Коли я сьогодні ранком почув дзвінок, сказали, що вже ламають огорожу. Я приїхав, це вже були положені всі заборні плити на машину, благоустрія, і не допускали мене, щоб я підійшов. Хотіли, щоб зробити таку невеличку провокацію, щоб не відтолкнути, а що ви там, батюшка, сьогодні такий недоволений. І я промовчав, я кажу, відійдіть від огорожі. Це огорожа законом встановлена. Цю огорожу, яка була символікою нашого храму, де була на ній розписана і слава Україні, героям слава, Україна переможе, Україна понад усе, слава ЗСУ, щоб кожний прохожий, який сьогодні переходить біля церковної огорожі, міг знову на мить згадати, що в Україні йде війна. Але цей метод російський, який вони сьогодні зробили раненько 5:30,
Паркан розібрали та вивезли. Чи повернуть його господарям – велике питання.
грабіж серед білого дня, це по-російськи, тому що це було на пів на шосту, не спитавши, не дати навіть можливості під'їхати парафіянам, відталкували, не дали, поставили машину, побили машину нашому парафіянину. Все підряд, і болти, і гайки, все забрали. Поліція сьогодні описує це як кражу церковного майна. Ми тільки почали будівництво, тільки починали будівництво храмового комплексу, де воно повинно бути загороджене, будь ласка. І зразу не дають, б'ють по рукам, не дають дозвільних документів на будівництво, не дають можливості працювати нашим парафіянам. Ви подивіться на цей парк, який прибраний руками наших парафіян, яка вложена сьогодні тут душа, яка вложена тут теплота.
Як би там не було, а вирішувати суперечливе питання представники церкви будуть тільки законним шляхом.
Лист вже пішов у Верховну Раду, лист пішов вже президенту, лист пішов це голові СБУ, генеральному прокурору, лист пішов обласній раді, обласній адміністрації. Українська церква сьогодні, всі єпархії України турбуються, що завтра може бути і у них отака проблема. Думаю, сьогодні парафіяни теж оцінили цей варварський підхід нашого мера Бориса Філатова.
Ну, а там далі будемо дивитись, як буде ситуація йти в суд. А через суд будемо вже говорити, хто прав, хто не прав.
Телеканал D1 інформуватиме вас про те, як надалі розгортатимуться події. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D1.
А ми продовжуємо випуск. Забудувати магазинами зелену зону на початку житлового масиву «Сонячний» намагалися вже не один рік поспіль. Та саме під час повномасштабної війни міська рада Дніпра дала на це згоду. З порушенням закону, без жодних громадських слухань. Тож дерибан землі у місті триває.
Мафізація у Дніпрі під час війни йде повним ходом. Поки одні захищають неньку Україну від російської орди, інші дерибанять зелену зону на Сонячній набережній. Ділянка, яку прихватизували, розташована між будинками за номерами 14-34 на Сонячній набережній. Замість відкритого простору з видом на річку Дніпро містяни тепер бачитимуть черговий МАФ. Ще у березні люди висловилися проти такої забудови. Зібрали понад 400 підписів. Та це не допомогло відстояти цілісність скверу. Тоді ж стало відомо, хто за усім цим стоїть.
На Гороховский депутат, который вот здесь, он тут жил, это, всех, когда здесь другие пытались, он всех отбивал. Приезжал и тут и бросался. Он себе берег эту территорию. Обещал нам, что здесь не даст ничего построить. Когда он стал депутатом, он стал беспредельничать.
За дивним збігом обставин саме Михайло Гороховський очолює постійну комісію Дніпровської міськради з питань промисловості, підприємства та торгівлі. Зрозуміло, що така посада допомагає міському обранцю безперешкодно вести свій бізнес у Дніпрі, нехтуючи думками містян.
Оце йду і тільки що побачила це безобразие. Кусок сквера забрали у людей. Це взагалі. А що це будується, ви не знаєте?
Там написано продуктовий магазин.
А от АТБ і Фозі. Навіщо це треба? Ну, безобразие повніше, я вважаю, це таке. Людей навіть не спитали, надо воно, не надо, розумієте? Одні продуктові магазини. Лучше б дома строїли для людей.
Люди вот с этого дома, я с ним поговорила, они говорят, мы жаловались, а нас никто не слушает.
Вышли бы уже туда. Разве можно так? И что там будет? Продовольственные и эти самые товары хозяйства. Короче, я против этого всего.
Лучше бы ее не было здесь. Потому что и люди писали, и все, а тут по барабану.
Так что, пока война идет, что хотят, то и строят. Честно, недоволен. Собирали подписи жители массива, что недовольны вот этой ерундой. И эти подписи, честно сказать, если их кто-то смотрел, я же говорю, пока война, они что хотят, то и творят. И тем более ребята воюют, народу еще меньше, чтобы подписать вот эту бардак убрать.
На землі, яка не передана в оренду або постійне користування, будівництво взагалі проводити не можна. За це передбачено кримінальну відповідальність. Щодо цієї забудови, то на сьогодні є тільки рішення виконавчого комітету Дніпровської міськради про надання дозволу ТОВ «Уніком» аж до 3 січня 2025 року на проєктування та будівництво магазину продовольчих та непродовольчих товарів за цією адресою. І все. Чи у Дніпрі діють інші закони, ніж в усій країні? Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними безпілотними літальними апаратами «Шахед». Протягом минулої доби російські окупанти застосували 3 зенітні керовані ракети із зенітно-ракетних комплексів С-300 та 22 іранських ударних безпілотники типу «Шахед» по цивільних інфраструктурних об'єктах у Сумській, Донецькій та Запорізькій областях. Українські воїни знищили 16 ударних безпілотників типу «Шахед». Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження живої сили, 26 артилерійських засобів на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби ворога. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 770 чоловік особового складу ворога, 9 бойових броньованих машин та 32 артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення складають: особового складу понад 231 тисячу осіб, танків більше 4 тисяч, бойових броньованих машин 7908, артилерійських систем 4252 одиниці, реактивних систем залпового вогню 647, засобів протиповітряної оборони 394, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3602 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 6843.
Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі судитимуть російського агента, який зливав ворогу розташування військових літаків Збройних сил України. За даними слідства, проросійськи налаштований чоловік добровільно погодився на пропозицію співробітника Головного управління Генерального штабу ЗС РФ надавати інформацію щодо розташування військової техніки та підрозділів Сил оборони України. Затриманому інкримінують одразу декілька статей, серед яких державна зрада, поширення інформації про розташування Збройних сил України та виправдовування збройної агресії РФ проти України.
За процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури направлено обвинувальний акт відносно місцевого мешканця за фактом, по-перше, державної зради, по-друге, поширення інформації про розташування Збройних сил України і, по-третє, за фактом виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, заперечення тимчасової окупації проти України і поширення відповідної інформації у соцмережах. Дана особа обвинувачується в тому, що він вступив в змову з представником держави-агресора, надавав йому допомогу підривній діяльності проти України. За допомогою одного з інтернет-месенджерів він передавав інформацію про розташування військовослужбовців Збройних сил України, військової авіації, блокпостів, причому зазначав кількість військовослужбовців, які знаходяться на цих блокпостах, їх озброєння. Крім того, він в приватних бесідах з представником Російської Федерації заперечував збройну агресію проти України, заперечував тимчасову окупацію частини території України. Від нього звучали такі наративи на кшталт: на жаль, місто Дніпро в лапках не звільнили. Війну в Україні він назвав спеціальною військовою операцією. Крім того, такі антиукраїнські позиції він поширював в соцмережі «Однокласники». Максимальна санкція статті найбільш тяжкого злочину передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. І наразі дана особа перебуває під вартою.
Продавали неіснуючі товари в мережі інтернет. На Дніпропетровщині судитимуть трьох учасників організованої злочинної групи. Шахраї розміщували у соцмережах оголошення про продаж неіснуючих тютюнових виробів та електронних пристроїв для паління. Покупці здійснювали повну оплату вартості замовлення на банківські картки правопорушників, однак не отримували його. У такий спосіб ділки ошукали більше 20 потерпілих з різних областей України. Під час проведення обшуків за місцями проживання учасників групи вилучено банківські картки, телефони, гроші та чорнові записи. Наразі за клопотанням прокурора судом накладено арешт на майно обвинувачених. Поліцейські викрили жителя Новомосковського району, причетного до збуту психотропів.
Під час обшуку у фігуранта вилучили сліп-пакети з метамфетаміном, гроші, ваги та зошит із чорновими записами, що доводять його протиправну діяльність. Підозрюваному загрожує позбавлення волі строком від 4 до 8 років. На теперішній час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває. З підвищенням температури повітря та зменшенням кількості опадів починає зростати чисельність пожеж в екосистемах. Щодня рятувальники Дніпропетровщини ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Причиною їх виникнення здебільшого є людський фактор. Необережне поводження з вогнем чи навмисні підпали, спалювання сухої трави та сміття. Впродовж минулої доби працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували займання сухостою у Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському районах, а також у місті Кам'янське, Кривий Ріг та Дніпро. Наразі надзвичайники Дніпропетровщини продовжують ліквідовувати пожежі в екосистемах регіону. Тож закликаємо жителів області бути відповідальними, не випалювати суху траву та сміття, а також не кидати недопалки та сірники на сухостої. Якщо ви помітили займання на відкритій території, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Це одне з нових офіційних державних і професійних свят України. Ця дата вибрана не випадково. В цей день у 2015 році президентом України був підписаний новий закон України про національну поліцію, який раніше був затверджений у Верховній Раді. На честь такої події у 2015 році перші патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софіївській площі у Києві. На нову національну поліцію в значній мірі покладені надії, що у виконанні своїх обов'язків вона буде стійка в нетерпимості до процесів корупції, прозоріша і справедливіша, ефективна і відкрита для українського суспільства. Дніпропетровщина багата на культурні історичні місця. В рамках рубрики «Пізнай свою країну» наша знімальна група побувала у Кам'янському. Що їх там вразило з місця події, розкаже моя колега Маргарита Супільняк.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Пізнай свою країну». Сьогодні ми перебуваємо у Кам'янському біля академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Історія самої будівлі бере свій початок з 1900 року. Вона пережила багато довоєнної і післявоєнної історії. У 2000 році театру присвоюють ім'я Лесі Українки. Тоді його повна назва була «Музично-драматичний театр імені Лесі Українки». Після скрутних часів театр розпочинає свій новий етап життя, оновлюється творчий склад. У квітні 2012 року театру імені Лесі Українки присвоєний статус академічного. У репертуарі увага приділялася класиці, хоча з'являлися і роботи сучасних авторів. У 2016 році при театрі почала працювати Дитяча театральна студія «Гармонія» та дитяча студія класичної хореографії. Вони, до речі, діють і досі. У 2019 році після успішного проведення міжнародного театрального фестивалю цей мистецький захід отримав європейський знак якості для видатних фестивалів від міжнародних експертів Європейської асоціації фестивалів. Наразі у репертуарі театру понад 30 вечірніх вистав і більше 20 спектаклів для дітей, ціла низка тематичних концертних програм, комедії, казки, романтичні трилери. В театрі працюють 10 митців, які відзначені званнями «Заслужений діяч мистецтв України» та «Заслужений артист або артистка України». Творчі роботи артистів, режисерів, художників удостоєні дипломів престижних театральних фестивалів і конкурсів. Сьогодні театр розвивається і не втрачає свою популярність серед кам'янчан. До речі, наразі театральний сезон у театрі завершено, тож колектив готується до відкриття нового театрального сезону.
Наступне відео чекаємо від наших телеглядачів. Діліться своїми враженнями про цікаві місця України. Пізнаємо країну разом. Далі у нашому випуску про спорт. Мешканка Дніпропетровщини Рафаель Казбекова виборола золото на міжнародних юнацьких змаганнях зі скелелазіння «Колорфест» в австрійському місті Імст. Наша спортсменка єдина в українській збірній дійшла до цього етапу змагань в своїй дисципліні. Вона стала найкращою серед дівчат 2009-2010 років народження. Вже завтра у рамках молодіжного чемпіонату Європи збірна України з футболу гратиме у півфіналі проти збірної Іспанії. Початок матчу о 22:00 за київським часом. Зазначимо, що молодіжна збірна України з футболу на груповій стадії цього турніру вже грала проти однолітків з Іспанії. Матч закінчився в нічию 2-2, тож матч обіцяє бути цікавим.
Вітаю, друзі! І на завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, середу, 5 липня. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, опадів не передбачається. Ввечері можлива помірна хмарність. Температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 33 градусів. Вітер східний до 4 метрів на секунду. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним. Без опадів температура повітря прогріється до 30 градусів. У Жовтих Водах очікується помірна хмарність, без опадів. Температура повітря сягатиме від 18 до 31 градусу з позначкою плюс. І наразі народний прогноз погоди. У цей день вшановується пам'ять священномученика Євсевія, єпископа Самосатського. Наші пращури в цей день сподівались на дощ, оскільки він вказував на хороший урожай хлібів. Хороший урожай обіцяв і місяць, який грав ввечері, а вранці спостерігали за туманом. Якщо він стелиться по воді, буде хороша погода. Гарної вам погоди вдома! Все буде Україна!
Це був прогноз погоди на завтра, 5 липня. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!